Всем привет! Сегодня речь поговорить об, об Украине. Страна, яка имеет площу шістсот шість тисяч шістсот двадцять вісім квадратных километров. Кстати, це страна-лидер по вирабатыванию пшениці. Сьогодні ми багато про неї узнаємо. Ну, а ти садись поудобнее, вкусняшки у мене тут тоже. Вже знаєш ли, <laughs> вкусняшки є. Ось, дивися, як красиво виглядає Україна. Сьогодні я розкажу про свою родину, ну, ну, Україну. І розкажу, як я вообще там живу. Ну, вау, подивись, як красиво ви, виглядає ця країна. Дивись, як красиво, правда? Вау, батьківщина мати тоже супер. Майдан Незалежності. Багато-багато якихось небоскребів тут чи що це таке. Ну, в общем, Україна дуже, дуже хороша страна. Ну, ось вона граничить з Польщею, Білорусією, Росією, Молдовою, Румунією, Венгрією і Словакією. А также в ней есть выход к Азовскому и Черному морю, а также острів Зміїний. Це теж часть, це, це часть столиця Київ, державний устрій. Республіка унітарна держава, змішана республіка. <laughs> І да. Да. Бідність. Як же ми забули про бідність? В общем, так. Згідно зі звітом Світового банку, рівень бідності в Україні протягом дві тисячі двадцять другого року з п'яти і п'яти відсотків до двадцяти чотирьох і двох відсотків. Тобто, дивися, таким чином кожний четвертий українець опинився за межою бідності. Получається, ми бідні. <laughs> Да ладно, шучу. Бідність. Яка? Ну, а яке місто по бідності, я не знаю. Може, вообще якесь місто по бідності. Ем. М. Україна посіла сьоме місце в міжнародному рейтингу ну, М, Бідності країни. В общем, все на месте, понимаешь? М, Ну, найбідніше місто України це м, заможніше також Вишгород. Ну, кстати, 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 найстаріше місто України. Я хочу вам м, розказати одну історію. Е, Один факт. За словами історика, сучасний Білгород Дністровський, що в Одеській області, вважається одним із найдревніших у світі та найстарішим в Україні. <laughs> Интересно. Місце по, по уровню життя. Ну, Україна посіла останнє місце серед країн Європи. Країн Європи за рівнем добробуту жінок. Наразі наша держава на сто сімнадцятій позиції серед ста сімдесяти. Ну, да, так собі, да. Який рівень життя в Україні? У дві тисячі дев'ятнадцятому році Україна посіла шістдесят друге місце. Де краще жити в Україні? Перше за довгий час, если вы, конечно, посещаете Україну, ну, ну і вам надо тоді, получается, заїхати в такі міста, щоб не бути бідним, в общем. Це Терн, це Хмельницький, Київ, Львів, Рівне і Тернопіль. Но лучше всього в Хмельницький. Він, він, він... Кстати, хоча я дивився, десь Вінниця займала перше місце, не знаю. Вообще. Ну, мі... ну, яка, на якому місці України по бідності? Україна вважається найбіднішою країною. А от скільки процентів на все? Той бідності. Понимаешь, тут таке діло, що який рівень бідності в Україні? Ось я тобі говорив це, но де найбільший рівень безробіття в, в Україні? Не хотів це говорити, но... Но Ну, дивися, як все пошло. Найбільше безробітних зареєстровано в Запорізькій дев'ять тисяч, Дніпропетровській сім тисяч, Харків шість сім тисяч і Сумській шість чотири тисячі. Понімаєш, я в Сумській родився, ніколи не бачив тут безробітних людей. Наверно, соврали. Найменше у Чернівецькій, Закарпатській, Тернопільській областях. Ну, понятно, західні же. Короче, як ти думаєш, як ти думаєш? Як ти думаєш, по якому по бідності? Самой бедной в Європі. Яка по бідності в Європі? Ти вже бачиш, що <laughs> последнее место самой бедной страной. Не, неправда, Украина ш- уже шесть лет самая бедная не, э, страна в Европе. Однако я понимаю, что я живу в такой нищей стране, блядь, дизлайк, что я, в принципе, думал, что раньше як бы там жилось нормально так хорошо. Ну, як тобі я вже говорив, Україна опять самая бедная страна в Европе. Надеюсь, я вам все рассказав и всем пока.